Доброго ранку всім! Ви дивитесь рубрику «Досліди вдома». Сьогодні будемо рятувати улюблений ді ві ді-диск від подряпин. Гадаєте, це неможливо? Ще й як можливо. Для цього нам знадобиться звичайний банан. Так, так, вам не почулося. Звичайний жовтий банан. Звичайно ж, якщо подряпини на диску дуже глибокі, то, на жаль, врятувати його нам не вдасться. Якщо ж подряпини знаходяться лише на верхньому захисному шарі диску, тоді це буде зробити легко. Беремо диск. Бачите, він з подряпинами. Тепер беремо банан, відкриваємо. Білою кожурою протираємо наш зіпсований диск. Віск, що міститься на кожурі банану, допоможе позбавитися від дрібних подряпин на нашому диску. Тепер диск промиваємо у звичайній воді. Можемо зробити це вологою серветкою. Змиваємо банан. Після того, як диск висушили, можете, як і раніше, дивитися на ньому, що там у вас, фільми чи мультфільми, а я продовжую вас дивувати експериментом з повітряною кулькою. Беремо повітряну кульку, підсвічник, свічку підпалюємо. Тепер надуваємо нашу кульку. Якщо повітряну кульку, що ми надули, піднести до вогника палаючої свічки, то вона, що ви думаєте? Бачите, вона лопнула. Якщо ж цей самий експеримент ми зробимо, проте в кульку будемо наливати трошки води. Наливаємо у кульку трошки води і знову ж її надуваємо. Свічка наша погасла, знову її підпалюємо. І надуваємо кульку, в якій знаходиться вода. Бачите, всередині кульці знаходиться вода. Підносимо повітряну кульку, в якій знаходиться вода, до вогника палаючої свічки. І бачите, скільки б часу ми не тримали, кулька наша не лопне.
Лише на повітряній кульці з'явиться чорна кіптява. Проте кулька залишилася цілою і всередині вода нагрілася. Ніякого секрету немає, це звичайна фізика. У попередньому експерименті з вогнетривким носовичком ми цей дослід вже розкривали його секрет. Все тут просто. Теплопровідність води дуже низька, тому завдяки воді, яка знаходиться всередині кульці, вона не лопається. І якщо ми піднесемо кульку місцем, де немає води, тоді кулька обов'язково лопне. І наостанок у мене до вас запитання. Бачите цю маленьку склянку і цей довгий пінопласт? Як помістити цей пінопласт у цю маленьку склянку повністю? Головна умова загадки – пінопласт не ламати. Експериментуйте до наступного четверга.